Підозрюваний у вбивстві народного депутата та громадського діяча, колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія зізнався у скоєному журналістам. Ім'я підозрюваного у вбивстві – Синельников Михайло Вікторович. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Пані, це моя помста особиста українській владі.
А чому?
Чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Але Парубій же він зараз не при владі, він в опозиції.
Він народний депутат.
У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно тіла вашого сина загиблого.
Вашого загиблого сина.
Підкажіть, будь ласка.
Це неправда, це неправда.
Він також додав, що інформація, що його шантажували представники спецслужб Росії, не відповідає дійсності. І він убив Парубія за власною ініціативою. Це моя особиста помста українській владі, заявив підозрюваний у вбивстві Парубія на суді.
Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб.
Ні, не було.
Чи співпрацювали ви безпосередньо з ними?
А ви
Ні.
Це
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
А ви жили по сусідству з Парубієм?
Давайте ми трошечки.
Все, я більше не хочу розмовляти, так що вибачте, будь ласка.
Денис.